О-о-о-о, Гуерін. Гуерін — це твій вже може 200-й шанс, якщо я не помиляюсь. Якщо ти його прокакаєш, профукаєш, то я не знаю, що тобі буде. О, це я розумію гол! Це ще шанс, я навіть не очікував. Вау, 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 вау.
Money, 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 motherfucker. Money on my motherfucking mind. Got five haircuts at the same time. White gold pants, jet ski, made of wine.
Здрасте! З вами я, Shi Lauzer, просто Ші, просто Лаузер. Сьогодні ми будемо грати в NHL 2009 знову в котрий раз, навіть яка серія. Може 100, може 200. Погнали! Династі Мод, NHL, загрузити, погнали. Не будемо тягнути кота, самі знаєте за що. Так, і знову у нас суперник рівний. Ну в котрий раз, чому немає суперника сильнішого за нас? Чому немає суперника слабшого за нас? І не рівні. Ладно, граємо наступний матч. Погнали. Here we go. Так, давай, грузись. Не маю багато часу. Давай, коби не заглючило, коби не заглючило, коби не заглючило. Хух, не заглючило, все, пацани, можна грати, все, граємо спокійно. Граємо на чужі. Вже штраф? Хто вже так проштрафився? Блін, я вже трохи кнопки плутаю. Ладно, погнали. І будемо тягнути котика за хвостик. О-о-о-о, Гуерін. Гуерін — це твій вже може 200-й шанс, якщо я не помиляюсь. Якщо ти його прокакаєш, профукаєш, то я не знаю, що тобі буде. О, це я розумію гол! Це ще шанс, я навіть не очікував. Вау, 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 вау. Ще й так швидко, ми подивимось на повтор. Я думав, що взагалі там не буде. Там думав, що хтось буде на добиванні. Красота. Блін, що ж взагалі без проблем виграємо? Вона щось дивно, якась дуже слабка сложність, чи що стало? Ладно, без різниці, Гуеріну не обов'язково забивати, просто йому треба набирати тупо очки. Очки питок. Та які штрафни, скільки там тих штрафнів може бути? Штрафний знову, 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 знову. О, досі той Кобі з Гуеріном. От посо Комлі, Комлі, Гуерін. Давай, Гуерін, маєш забити, маєш забити. Це є Спарта! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Блін, надіюся, що зараз заб'є знову. Я знімаю. Встигну. Я встигну. Бабцю! Ну, бабцю, я знімаю, <laughs> може, вибачте мене. Ой, блін. Думав, зараз зніму собі нормально, а ні. І вставати мають. Бо я ще маю встигнути дати кролям їсти, самим наїстися і на футбол. Ладно, о, ще Вейт <laughs> має забивати. Вайт. Знову шайбу! Як я так забиваю? Що ж то таке? Таке ось, що хтось поставив режим легче. І що мені треба буде перевірити. Бо ще я вроді би, якщо не помиляюся, то вже грав Олег, трохи НХЛ, ну, мій брат, якщо ви знаєте добре. То може він щось там переставив? Хто його знає? Конча! <laughs> Давай. Ні-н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 і. Ага, хрен два. Блін, затиснули, затиснули, затиснули. Так куди? Ну, та ёлки-палки. І! Йо-моє, фух, от небезпечні моменти пішли, а це... Та що ж то таке? Атакують і атакують, атакують і атакують. Хоч і атакувати, я вас прошу, я? Ну же, ну же. Добре. Знову штрафний. Що ж вони так штрафять? Ладно, щось штрафить, штраф твою дивізію. Ладно, трошки ближче треба до мікрофона, бо щось ще певно, що далеко. Давай, і! Шанс, шанс, шанс! No шанс. Ладно, працюємо. О, Гуерін. От саме Гуеріна мені треба. Маєш нам не забивати того все, що можна. Я ж нажимав Shift, я ж бігав швидко. Дався слоупок. Як казали мені всі, кого я бачив. Та ти, ёлки-палки. Давай, біжи, Комрі, не, ну Мейер, біжи. Вже замінили. Не встиг Гуеріни побути, вже зразу замінили на Вайта. Ну ладно, чорт побери, я просто маю забивати якнайбільше. Ух ти, йо-моє. Що я роблю? Я тільки трачу шайбу, точніше ударі моменти. Ладно. Давай, що, ми ж граємо порівну. Не, у нас немає права на помилку. Давай, давай, давай і... Добре. Ладно.
Ладно, щось я мовчу. Треба балакати, скільки можна. Вони штрафять штраф за штрафом, штраф за штрафом, штраф за штрафом. Вже це четвертий штраф. Чи третій? Без різниці. Фу. Блін. Давай, вперед. Ще може встигнемо забити. Давай. Та ти тормоз, Гуерін, ти тормоз. А такий міг би бути шанс. Ладно, ми все одно виграємо 2-0. Але мені потрібно більше забивати, щоб вибитися в топи. Ну і звісно ж для того, щоб виграти. Ну, логічно. Ладно. Блін. Ё-моё, ты ё-моё, ты ё-моё. Давай, терпимо, терпимо, все терпимо. Давай. Давай. Так, виходимо ззаді воріт і маємо зараз забити шайбу, мені все одно. Блін, мені ці ворота так захищають, що то не пробратися до них. Треба, щоб було вільне місце. Вільне місце, я сказав. Вже 2 хвилини кружляю. Та скільки можна? Блін. Таке відчуття, що я не знаю, що я маю зробити. Та скільки можна? Та то ще й наші стають біля воріт як навмисне. Блін, я вже зараз прокружляю все, що можна. Та блін. Ладно, знов в тебе є момент. Знов в тебе є той чортів момент. Давай. Давай, я в тебе вірю. Давай, чучело. Давай, чучело без мозгів. На! Та як там можна не забити? Сам на сам з воротарем. Шкода. Ой, язик трясу. Багато балакаю і сильно клацаю. О, давай, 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 давай. Давай, я в тебе вірю. Давай, може. Давай. І. Ну, же, давай. Ну не знущатися ви так з мене, знову штраф. Ой, вони штрафляться. О, вони штрафляться. Штраф, штраф, штраф. Ладно, давай. Давай, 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 давай. Кружаємо вже в сотий раз. І пробуємо забити. Блін. Блін, блін, блін. Щось не дуже ще йде. Ладно. Попробую тако, як то кажуть, зробити себе мажор, але мені це, звісно ж, не вдалося, тому що я не мажор. Логічно. Давай. Давай ще раз попробуємо мою стару схему, яка завжди повинна працювати, але вона зазвичай не працює. Ну же! Ну, Да. Да, да, да. Фух. Вже 3-0 виграємо. І це мені подобається. Ну, а що мені не подобається? Блін. Давай, на, на. Фух. Бо я хочу вірити в суху. Може, якусь похвалу получу. Хто його знає. Ладно, поки що мені не обов'язково забивати, бо ті, що повинні забивати, їх зараз немає, але я буду забивати, і це мені вдалося. Там-та-там-там-там. Мені щось дуже легко, чесно. До речі, хотів сказати на щодо Pro Evolution Soccer 2016. Я його більше не буду знімати, оскільки при записі, як ви поняли, надзвичайно сильно лагає. Тому що без того во. Блін, наш штраф. Блін. Май сповіщення, ладно. Тому що без того, як називається. Без записі воно просто ідеально йде. Може десь 40 FPS, може навіть більше. І так приємно грати, але тільки не починаю запис, воно починає лагати, жутко лагати. Немарно я тоді серію назвав лаги. Ех, і знов шайба, я навіть вже не дивуюся і не реагую. Бо це вже передбачувано було. Тож PES я не буду знімати, зато в мене є інша гра, яку я, можливо, навіть буду проходити зразу після того. У мене є ідея. Казати я не буду, бо найбільше ймовірніше, що догадається. Ладно. Давай. Давай, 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 давай. Давай. І, ну вже. Отак треба бити. Отак, отак. Я не буду битися, бо в мене немає часу. Оце тратить лишній час. Так хотілося в суху виграти. Що? Що? Так. Встигай. Встигай, тим більше вони і так починають 8. Ладно, вибачте, якщо був якийсь шум. Якщо хочете почути, що було, собі візьміть гучність побільше. <laughs> Ну, це нічого страшного. Вибачте за те всі розмови. Просто я завжди прошу. Я знімаю, не чіпайте мене. Ну, ніколи це не виходить. Ладно, від різниці. Давай, другий період вже майже закінчився. Ну, отак. Ну. Добре. Ну же, тормоз. Ах ти тормоз. Ах ти лузер.
Та що ж вони так близько б'ють? Віддайте шайбу. Дякую. Та скільки? Я вас питаю, що... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не так просто. Ладно, вже останні секунди треба забивати. Ну ти зарази такі мелкі. Так, ладно. Все. Другий період закінчився, залишилось третій період. Хух. Головне витримати, головне витримати. Ну і забити, звісно ж, побільше шайб. Погнали. Гуерін і Вайт мають забивати. Блін. Блін, блін, блін. Ой, і куда ж, і куда ж. І хоча все нормально. Так куда, я вас питаю, чого Гуерін є 13 номер невезучий ти наш. Давай, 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 Тьомка, <laughs> ой, ти Гуерін. Ой, куда ж я, і куда ж я, і куда ж я, не туда ж я. Та, що це було? Що це було? Я вас питаюся, що це було? Я взагалі нічого не нажимав. Ладно. Вперед. Я зможу це зробити. Давай. Давай, все на все один нещасний круг. Фух, витримав. І, ну же, ну же! Ох, і зарази. Навіть не дадуть мені забити. Мені треба срочно, срочно, срочняком. Ух, давай, Гурін, тебе такого моменту більше не буде. Дубль. Да, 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 да. Але вони штрафять і штрафять. Я навіть не знаю, що таке сталося. Добре. Я ще виграю дуже часто і щось легко забиваю. Мені таке відчуття, що Олег мені взяв легкий режим. Ой, ой, трохи не туди, ой, трохи не туди. На. На, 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 на. Ладно. І. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой. Їх занадто багато. І давай, отак. Ось так працює наша банда. Трохи тупо працює наша банда. Трохи не туди подає. Але це як завжди нічого страшного. Ладно, погнали. Погнали. Так, поки що немає особливо кому забивати, тому старатися дуже сильно не особливо. На. Але все одно я забиваю шайбу. Та-та-та-там, та-там. Який же це рахунок? 7-1. 7-1. Я не розумію, як я виграю. Ну ладно.
Теж точно Олег собі якийсь там вибрав режим і то якось передалося на мою лігу. Блін. Я-я-я-я-я-я. Навіть не знаю, про що говорити ще. Ну ладно, буду повторяти те, що маю повторяти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, який небезпечний момент. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, і небезпечний момент котрий раз. Ой, Вайт мав шайбу, він повинен ще забивати. Більше забивати. Давай, залишилося 9 хвилин. Ну, то вони, звісно ж, скорочені в 4 рази. Ладно. Якось тут їх дуже багато. Ай, як там Вайт не добив, там такий шанс був. Так, ладно, треба дати пас на Вайта. На Вайта я сказав. Більш мені це зараз не вдасться. Воротар, який ж ти лузер, який ж ти лузер, щурика пустити в хокеї. Ну боже, він зразу поміняли. Зразу поміняли тих гравців. Ну що це за тупість? Як можна пропустити в хокеї щурика? Це ще ладно футбол. Там в футболі набагато більше ймовірність, але в хокеї як це можливо вообще? Не знаю, як це вообще можливо. Ладно, не буду про це задумуватися, просто буду думати, як далі забивати мені треба. Ой, було близько в котрий раз. Та що ти витворяєш, я тебе питаюсь. Добре. Добре, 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 добре. І, звісно ж, нічого доброго тут нема. Ай-яй-яй, тільки не забійте, тільки не забійте. Я не хочу пропускати багато. Мені просто треба бути ефективним. О, Вайт, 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 Вайт. Добре, все. Маєш забити. По суті, на тебе я ставлю всі ставки. По суті, всі моменти ставлю на тебе. Надіюсь, що ти зможеш забити. Блін, ну пацани. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не так швидко. Не так швидко, ну і куди, я вас питаюсь. Що твій воротар кудись тікає. Ой, Гуерін вийшов. Блін, та ви знущаєтеся з мене. Дайте я заб'ю. Мені потрібно дуже багато забивати. Та блін. 45 секунд реального часу. Ой, реального часу. Та що ж це таке? Давай, Гуерін. 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд. Давай. Давай, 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 давай. Іже!
Блін. Чого ж тут так завжди не везе? А ну давай, ще є шанс. Ще не все втрачено. Куда, не туди. Давай, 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 Гуерін, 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 давай. Останні секунди, давай, на останніх секундах. Ей, все, вся надія втрачена. Блін. Ладно. Теж так не погано, просто мало очок заробляю. Хоча забиваю як дурний. О, має Вайт 2 очка і Гуерін 2 очка. Але все одно це недостатньо, вони там доволі сильно відстають від тих, що грають аж в два рази більше матчів, ніж я, і це мене нервує. Ладно, третя зірка, Майк Сінгер, один гол, одне очко. Додж Вайт, один гол, одна голова передача і два очка. І Білл Гуерін, два гола, 0 голових передач і два гола. Чудово. Фух, це була нелегка перемога, хоча 2-7. Розгром. Ладно. Погнали. Що? Фух. О, новини. Так, новини. Генеральний менеджер Ленджін сильно зрадів сьогоднішньою великою перемогою. Отак перекладається. Давай. Фух, з ким ми там будемо грати? З Калоріною? І знову суперник там рівний. Хто б сумнівався? Ладно, подивимось турнірній таблиці. І знову я четверте місце. Хоча дивіться, за Атланту в мене більше очків. Але цих рейнджерів я не можу тупо здогнати. Коротше, нічого не помінялося. Ладно, тепер подивимося ще статистику гравців. Яке ми там Додж Вайт четверте місце. Він має рівно очків з першим місцем. Це означає лише одне. Йому потрібно заробляти очки. Що просто. Далі, тут ще Хантер 9 очків має і. То ще має ще такого нормального очків. Ще Гуерін має 8 очків. Значить, основні гравці. Гуерін, Хантер і Вайт. Дальше. Дальше. Так, нападаючі. Тут не сильна різниця. Вайт, Хантер, там ще певно, що Гуерін теж трохи далеко. Ладно, центрові. Вайт на другому місці. Ладно, лівих нас нападаючих взагалі немає сильних. А ще тут Хантер, правий нападаючий, захисники. От з захисниками тут проблема в нас.
Отут має аж 10 очків. 10 очків. Я не знаю, як тут доганяти. А от наш захисник Сутон, самий сильніший, має ще на все 6. Я не знаю, як я буду доганяти, я не знаю. Серед воротарів наш воротар. Просто рівний. Тут просто він відстає тільки по тому по своєму імені. Має 6 перемог. А перше місце теж має 6 перемог. Далі польові гравці новичок. Ну, тут без змін. Тут змін немає. Хоча у Ніельсені і Окпосо на рівні з Броуером. Що на рівні, ми ще на все одне очко, і все буде просто бомба. Ладно, думаю, пора закінчувати серію. Тож скажу то, що завжди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і всім пока! Серпень 2015 року. Ви стали головним тренером команди Бенфіка. Які ми тут круті, круті ходимо, і зараз тако ходимо, б'ємо, які ми немощні. Стоп. А хто нам взагалі плескає і гудить? Ми ж взагалі одні. А може то я все уявлюю? Насправді цього нічого не існує. А хто його знає?